А тепер беремо і прокладаємо цю саму стрічку на 24 діода вже не в один прохід в даній літері, а в два проходи для інтересу, щоб подивитися, наскільки буде засвічувати навіть при фокусній дистанції в 3 см. Оце цікаво. По залишку, відповідно, від двостороннього скотча у нас вийшло 56 см. Зараз вкладемо другу тестову літеру аналогічну і подивимось, що у нас буде. Так, спробуємо її по аналогічній траєкторії покласти, але тепер зі зміщенням в сторону, відповідно, ближче до одної з стінок, для того, щоб зробити зворотній прохід, і цей зворотній прохід зробити вже з акцентом на сусідню стінку. І таким чином досягти мінімізації будь-яких пікселів у нас в літері. Так, давайте спробуємо. Отут трошки відступимо, бо то я вже переборщив. Мені здається, якщо так і так, ну буде, можливо, адекватно. Давайте спробуємо. Бачите, бобінами зручно брати. До речі, по 10 метрів бобіни скоро заїдуть, вже не по 20. Були двадцятки стандартні. Ми фабриці доплатили чуть-чуточку і зробимо вже в районі 10 метрів. Так, отака історія. Цікаво. Це я правильно зробив, ви думаєте, що від борта я менше відступив, а між ними більше, тому що борт дає тінь, чи неправильно? Мені здається, що, можливо, є логіка в цьому, але ви напишіть свою думку. Можливо, ще третій ряд буду давати тестово. Так, це сюди. Тут у нас по-іншому. Ніяк. Так. Ну, вона дуже так прям кайфово вкладається. Чуть-чуть трошки відступити тут. Сюди наблизитись. І тут цікаво, як пройти нам цю історію. Якось ось так, напевно, зробимо. І ось так. Сюди підемо. І тут вже... Ну, цей діод я зріжу. В принципі, він нам не потрібен.
Так, тут у нас вологозахищена стрічка. Получається, чому вона вологозахищена? Ось тут є слой лака. І він такий прям дуже хороший і відчувається. Якщо взяти іншу стрічку, не лаку, а силікону. Якщо взяти іншу стрічку, не водозахищену, то тут цього не буде. Можна буде ці дорожки прям відчути на дотик.
Так, тепер побачимо, відповідно, у нас вже двойний ряд. Двойний ряд. Зараз тут у мене трошки дротик мішає. Загнув. Двойний ряд. Кладу лице. Кладу лице і дивимося, що по якості засвіту. Опускаємо вниз. Опускаємо вниз. І чи бачимо ми якісь там відстані. Ось тут, бачите, чуть-чуть сіріше можна побачити по цьому краю. Чому сіріше?
Тому що близько. Так, це у нас 4 см, 3 см я опустив тут, тут, тут. Всюди по 3. Ось всюди по 3. Що я бачу на літері з того, що погірше? Я бачу ось тут у нас. Це тут, де у нас клема, відповідно, йде гірше. Тут я не скажу, що відстань у нас між рядами погано впливає на засвіт. Навпаки, засвіт тут більш якісний. Можливо, я би порадив навпаки навіть більше відступити від борта, щоб світло краще розсіялося і відбилося від нього вверх. От таким чином, якщо ми перекладемо, можливо, буде ще більш яскраво засвічено тут, тому що в цьому місці взагалі все ідеально, хоча, ну, знову ж таки, світло на світло накладається. Якось так воно працює. Тут уже ви спробуєте і скажете свою думку, але в цілому все окей. Тобто двойний ряд пікселів абсолютно не видно, да? Тобто можна порівняти, це в самий низ я утопив, от прям нижче нема куди, 2 см, а це вже 3, умовно кажучи, да? І все нормально, без пікселів, в принципі. Хоча в камеру щось... Ага, отак, зараз секунду. Отак, в камеру щось трошки видно. Ну, в цілому, типу, норм. Якщо літера буде вузька, а не така широка, в один прохід, то і 3 см там буде ідеально. Так, а тепер давайте ще ми спробуємо експеримент. Відідремо наш скотч і спробуємо трошки його віддалити навпаки від борта, щоб більш пропорційно отримати світло. Так. Так, ось тут я віддалив. Так, все, плюс-мінус. І тепер заживемо, оце не забути. Так, тепер закладаємо літеру. Опускаємо на 3 см. Так, кладемо лице. Що ми можемо побачити? Можемо побачити, що сіра частина у нас тут навпаки навіть збільшилася, я би сказав. І акцент на світло пішов в центр. Тобто це нічого не дало, то що я віддалив, і можна було укладати так, як укладав, ближче з акцентом. Ну, в принципі, от якось так. Тут сіріше. Да, від бортів, відповідно, сіріше відбувається у нас. Що ми побачили? Одна лінія і дві лінії плюс-мінус світять однаково в руках нормального майстра, а не таких фахівців, як я. Якщо у вас фокусна відстань, відповідно, висота борта не 3 см, а 4-5 см, одна лінія спокійно. Якщо 6 см 8, одна лінія спокійно. Хочете яскравіше, кладіть дві лінії, хочете нижче борт, відповідно, на рівні 4 см, кладіть дві лінії. І це те, що вам допоможе отримати нормальний результат. Якщо у вас літери не шириною, відповідно, в 10 см, як у нас тут, а 4-5 см, то в один прохід вкладаєте і з фокусною відстанню 3 см від задніка до лиця буде ідеальний засвіт.